Це святковий телемарафон на телеканалі ВІККА. Він триває, він майже вже добігає свого кінця. Цього тижня ми працювали 20 годин і продовжуємо працювати для вас у прямому ефірі з нагоди 20-річчя каналу. Сьогодні ми канал «Іменинник», сьогодні ми вже повноправно вступили у ці права, адже саме 9 вересня 91-го року вперше телеканал ВІККА з'явився на черкаському телепросторі, у черкаському телеефірі. Телефонуйте до нас у студію за студійним номером 37 53 33. Вітайте, бажайте, шановні телеглядачі, а також за це отримуйте приємні пам'ятні подарунки від телеканалу ВІККА. Ми чекаємо на ваші дзвінки, а тим часом я хочу представити гостя, який з'явився у нашій студії. Це Сергій Отрешко, голова громадської організації «Рідне місто Черкаси», перепрошую, та депутат міської ради. Я вітаю вас.
Вітаю.
Ви стали партнером нашого телемарафону, за це я вам дякую. А можете пригадати, коли вперше взагалі ви зіткнулися із телеканалом ВІККА? Тобто, коли це було якесь перше інтерв'ю або зйомка, от якісь такі спогади?
Ви знаєте, це було рік тому, до речі, восени. Якщо я не помиляюсь, це був круглий стіл, присвячений стану охорони здоров'я в місті.
Охорони здоров'я?
Так. Якщо я не помиляюся, Ірина Гришко тоді була кореспондентом.
А колега моя?
Так. Так, чому кажу, якщо я не помиляюсь, бо насправді хвилювався дуже.
От хотіла поцікавитися, чи хвилювалися, чи якось особливо готувалися до цього, там, налаштування моральне?
Як не налаштовуйся, але коли виходиш перед камерою, особливо в перший раз, завжди якось чувствуєш себе ніяково, насправді. І відверто скажу, я й до сих пір продовжую себе <laughs> почувати не зовсім впевнено перед камерою, але тим не менше, ну, якийсь досвід, мабуть.
Звичайно. А от уявімо на хвилинку, якби у вас була можливість бути не політиком, а журналістом. Був для цього і час, і бажання. Який би проєкт ви взялися робити на телеканалі ВІККА або взагалі на телебаченні? Якого спрямування? Соціального, розважального, інформаційного?
Скоріш за все, це було б, мабуть, спортивне спрямування.
Чудово. Чому саме спорт? Тому що це для вас ще й хобі, ваше захоплення?
Так, я взагалі люблю спорт, люблю сам займатися спортом. На жаль, чим старший стаю, тим менше часу чомусь залишається на це, так. І, до речі, здається, що і спортивні програми могли б бути, ну, скажімо, якісь нові спортивні програми могли б також прикрасити телеканал. Можливо, не просто інформаційні, як там новини спорту, а оглядові програми з приводу спорту в Черкасах. Я думаю, що це було б цікаво досить великій кількості.
А який би фах вам був цікавий? Журналіста, телеоператора чи, можливо, режисера?
Ну, на режисера, мабуть, я не потягну. <laughs> Скоріш за все, журналіста.
Журналіста, так? Ну, можливо, ми ще якийсь от у новому сезоні на наших глядачів чекає багато сюрпризів, тож не виключено, що будуть нові цікаві проекти, де публічні люди Черкас, відомі люди, там політики, працівники якісь культури, представники зможуть втілити свою мрію і спробувати якийсь інший фах, не той, у якому вони зараз є, а той, яким би хотілося їм спробувати. Ну і зараз я бачу, що ви не з порожніми руками, так, ви з квітами, тож приємно буде почути від вас вітальні слова.
Так, я щиро вітаю телеканал ВІККА з ювілеєм. Бажаю творчого довголіття, натхнення, творчому колективу мира і злагоди в домівках, щастя в сім'ях. І, як кажуть в творчому світі, особлива подяка, да, сьогодні.
Так.
<clears throat> І цей букет, я хотів би, не знаю, чи вдасться мені особисто це зробити зараз, але щонайменше передати чудовому керівнику каналу Любові Правдіній.
Давайте я. Добре, передам обов'язково.
Так, і крім того, я, мабуть, все-таки вийду.
Виходьте до мене, у нас сьогодні вечір сюрпризів, експромти, експерименти.
<laughs> Да. Да. І, ну так, мабуть, небеса розпорядилися так, що саме в день ювілею телеканалу, ще й у керівника телеканалу день народження.
Так, у нашого генерального директора день народження.
Так, тому я її вітаю і прошу передати цей букет.
Обов'язково передам.
Поцілую, мабуть.
<laughs> Дякую, дякую. Обов'язково передам, вітання передам, букет передам.
Дякую.
Вам дякую за участь у ефірі, дякую за те, що стали партнером цього святкового телемарафону. Глядачам хочу сказати про те, що відразу після ВІККА новин ми повернемося до святкової студії. Як я й обіцяла, на вас чекає цікавий сюрприз. Тож обов'язково дочекайтеся останніх хвилин святкового телемарафону. Ви не пожалкуєте про це, це я вам обіцяю. А зараз ВІККА новини, найголовніші події міста та регіону. Я передаю слово колезі, диктору новин. Тож не перемикайтеся, дочекайтеся. Справді буде цікаво.